Вітаю, друзі, на каналі Мій сад. Зараз осіння пора, найкраща пора для висадки, а також пересадження волотистих та широколистих гортензій. В сьогоднішньому відео хочу відповісти на деякі ваші запитання. Також в нашій спільноті точиться така дискусія, куди краще зараз висаджувати. Все-таки, чи потрібно висаджувати із контейнера у відкритий ґрунт волотисті гортензії та широколисті, а також де краще вирощувати і як, у відкритому ґрунті чи у контейнерах гортензії. Значить, друзі, волотиста гортензія, вона є морозостійка, вона має дуже сильну морозостійкість, її можна сміливо висаджувати у відкритий ґрунт і вирощувати у відкритому ґрунті. Але також її можна вирощувати і в контейнері. Ви знаєте, що я живцюю, і мої маточники всі у контейнерах. Але волотиста, вона є дуже потужна рослина, і вона дуже швидко нарощує кореневу. І тому в контейнері, друзі, є нюанси у контейнерному вирощуванні. Ви багато запитували мене, ті, хто придбав у мене гортензії, чи зараз висаджувати обов'язково, чи можна залишити в контейнерах зимувати. Можна, друзі, волотисту гортензію залишати в контейнері на всю зиму на відкритій ділянці зимувати, а також можна і висадити у відкритий ґрунт. Якщо ви вже закрили дачний сезон, скажімо, то можете залишати в контейнерах, сміло її зимувати, друзі. Але можна і також висадити. А от на рахунок широколистої тут вже є питання, друзі, тому що широколиста гортензія, знаєте, вона закладає квіткові бруньки в цьому році, восени, і як ви ці бруньки збережете, так вона вам буде і квітнути на наступний рік. Я завжди розказую тільки опираючись на свій власний досвід. І щодо широколистої гортензії, друзі, її можна висаджувати і в контейнері, і у відкритий ґрунт. Але дивіться, якщо відкритий ґрунт, значить потрібно підбирати морозостійкі сорти. І не тільки ремонтантні сорти, тому що ремонтантність тут трохи ні до чого, є інші сорти кращі за ремонтантні. Це такі, які мають заміщаючу бруньку. Якщо верхня оця піка, верхня брунька у вас обмерзне, значить можна зробити нижче обрізку і вступає в силу заміщаюча брунька, вона теж буде, друзі, квітувати. Якщо ви хочете добитися гарного результату, гарного квітування широколистої гортензії, то все-таки варто її висаджувати у контейнер. Але це при тому, якщо у вас є умови для того, щоб зберегти її в контейнері. Які ж такі ідеальні умови, друзі? Ідеальні умови, знову ж таки, я говорю зі свого власного досвіду, для зберігання широколистої гортензії гарного у контейнері, це повинно бути приміщення, може бути світле або темне, це вже не важливо, але температура там повинна бути від 0 до плюс 3 градуси. Тому що я, друзі, пробував вже тримати свої гортензії в півниці в опалювальному будинку, там температура була плюс 7, і в січні місяці широколисті гортензії починали рости. Тобто від 0 до плюс 3 вони ідеально збережуться і ідеально будуть, гарно, вірніше, будуть квітувати. Тому що широколиста гортензія ні в якому разі не можна її тримати в теплому приміщенні, скажімо, заносити в будинок, там в опалювальне приміщення, де буде навіть її там плюс 7 чи плюс 10, плюс 12. Тому що, друзі, вона ще хоче, крім того, що вона боїться обмерзнути, але вона хоче гарно охолодитися. Якщо вона не пройде оцей період охолодження хоча би 2-3 місяці при такій температурі 0 плюс 3, вона квітнути гарно не буде. Вона буде така замучена, вимучена, і потрібно зберегти такі температурні умови. Ну, крім того, звичайно, якщо ви на всього періоду літа ви її гарно підживлювали, то хоча б тоді будуть оці умови, оці гарне квітування буде вам забезпечено. Тому що широколиста гортензія, вона все-таки хоче гарного підживлення. І особливо тоді, коли вона зростає у контейнері. Тоді вона хоче гарно і часто підживлятися. Які ж сорти, друзі, я висаджую широколистих гортензій у відкритий ґрунт? Значить, у мене в відкритому ґрунті росте серія Endless Summer, Endless Summer The Bright, Endless Summer Bloom Star. Я вже вам показував ці сорти. Вони зимують, там дуже висока морозостійкість заявлена виробником. Вони зимують, друзі, але квітування все-таки гарнішого, такого пишнішого можна добитися, якщо цю саму гортензію посадити у контейнер. Вона у мене є в відкритому ґрунті, зараз вона є перед вами, я вам покажу, як вона квітла у відкритому ґрунті, але, друзі, у контейнері вона квітне зовсім по-іншому. Бачите, оце Endless Summer Bloom Star сорт, ось так вона квітувала, вона квітне дійсно все літо, вона закладає пуп'яхи, ось тут ще є, наприклад, пуп'ях, який ще не розквітнув, і вона квітує, друзі. Але зараз, якщо я знайду відео, покажу, як вона у мене квітла у контейнері. В контейнері вона квітне набагато краще, друзі.
Також в мене ще є гортензія, ви вже в мене її купляли, дехто вже знайомий з цим сортом, це є садова рожева, це не сорт, це я її так назвав. Вона дійсно зимує в відкритому ґрунті і теж квітує непогано. І є ще сорт насичено малинова. Вона теж гарно квітне у відкритому ґрунті. І ще один нюанс, я вам хочу сказати, не тільки залежить гарне квітування від того, які сорти ви посадите, морозостійкі чи ні, а ще і дуже велике значення має місце посадки, друзі. Ще, друзі, велике значення має, де ви висадите свою широколисту гортензію. Потрібно обирати таке затишне місце, яке захищене. Бачите, в мене ось тут є така глуха стіна огорожі, і тут є такі на куті висаджена в мене на опорі гліцинія. Також збоку росте вишня, а спереду є висаджені кущі троянд. І за ними, якщо ви можете бачити, зараз я буду туди пробиратися, висаджено 2-3 кущі моєї садової, не садової рожевої, перепрошую, а малинової насиченої. Дивіться. Бачите, вона ось тут в такому затінку, вона зараз ще квітує, до речі. Ось, я спеціально її не обрізав для того, щоб показати, що ця гортензія, бачите, вона квітне без укриття. Просто тут дуже вдале місце для неї. Ось вона вже закладає, бачите, квіткові бруньки. Ось один кущ і тут другий кущ. Теж вона квітла без укриття. Це є моя насичено малинова. Так що місце має дуже велике значення, друзі. А взагалі-то я раджу експериментувати, висаджувати і в контейнері, і в відкритий ґрунт. І тоді ви зможете поспостерігати, де краще, які сорти ростуть, в яких умовах. На сьогодні, друзі, все. Це чим я хотів з вами поділитися. А якщо ви хочете більш детально задати запитання про свої гортензії, можете поділитися своїм досвідом, заходьте в нашу телеграм-спільноту, пряме посилання буде внизу в описі під відео, там можете задавати запитання, ділитися своїм досвідом, розказувати. Всім, друзі, дякую за вподобайки, за коментарі. Задавайте запитання, всім радо відповім. І до нових зустрічей!